Всіх вітаю! Дуже приємно, коли робиш якісь закупки, покупки, але не завжди є для цього часу. А часу дійсно не вистачає. Ви знаєте, я для себе відкрила Sinsay. Відкрила в тому плані, що я можу замовити онлайн і доставку отримати додому, що дуже є зручно. Але чи все можна замовляти? Наприклад, речі я там не замовляю, одяг, ну, тому що треба пощупати, треба подивитися, розмір, скажімо так, не зовсім стандартні. А от товари для дому, особливо якісь прикраси, ну, контейнери, ну, дуже багатий вибір. Я вже замовляла декілька разів, і мені це дуже подобається. Отже, отримала посилочку Sinsay. Що подобається? Подобається, як упаковано. Подивіться, я вже розкрила, почала дивитися, а потім зупинилась, думаю, ні, я ніколи не робила розпаковку Sinsay і вирішила це зробити. Паперу дуже багато, всякого, всілякого. Отже, бачите, <laughs> цей папер дачникам він теж у нагоді. Тобто все дуже доречно. Значить, що я замовила в цей раз? Подивіться, я замовила ось такий килимок, він в діаметрі має 38 см. Бачите, ну, це для Нового року. Настільки яскраві кольори, і от коли я відкрила зразу коробочку, це я перше, що побачила зверху, і ви знаєте, оці червоний і зелений колір, ну, зразу вже надихнув на якесь новорічне свято, тому що червоний і зелений, ну, це, скажімо так, два кольори, які притаманні саме цьому святу. Але, ви знаєте, я навіть передивилася щойно, я не зрозуміла. Коли я замовляла, я замовляла один килимок зелений і один червоний. Коштував 129 гривень. Ну, скажімо так, не дешево, але, ну, подивіться, який він гарненький, як можна прикрасити, щось поставити. Тому не пожаліла. Але коли я сьогодні відкриваю посилку, тут виявляється 4 штуки. Тобто за 129 гривень це 4 таких маленькі серветки. Ну, не маленькі, а 38, це досить гарний розмір. Я знов передивилася на сайті, і там ніде не написано, що там 4. Тобто я замовляла як одну, а виявляється 4 штуки. Ну, чудово. Я не розраховувала на таку кількість. По-перше, є, ну, для чого і його використати, а по-друге, якщо не використати, то навіть шикарний подарочок, я вважаю за потрібним. Подивіться, яку красу я ще замовила. Ну, скажімо так, у мене вони вже є, але оце саме новорічні. Пляшечку шампанського, якщо відкоркувати, чи винця, і закрити ось такою новорічною От новорічним таким штопором. Гарна, дві штучки, 100, 100 з чимось, не пам'ятаю скільки точно. Подивіться на її бумагу, як упаковує Sinsay. Тобто, якщо ви заказуєте скло, щось таке крихке, воно все дійде в нормальному стані, тому що суперова. Так як в мене рослини, і я теж рослини відправляю, ну, коли маю час на продаж, то мені, ви знаєте, це дуже добре, що в мене ось така упаковочка з'явилася від Sinsay. Взагалі, коли робиш якусь закупку, як то кажуть, кидається в очі одна річ, а потім до тої речі підбираєш щось інше. Ось що я замовила, що я хотіла в першу чергу. Подивіться, ось така ємкість. Supplies, Freshness, Cleaning Services. Тобто це ось таке відерце для того, щоб скласти у ванній кімнаті всі, всі необхідні ваші речі, що допомагають вам прибрати. І взагалі мені ця серія дуже сподобалась, тому що в ванні у мене вже є, знаходиться вірніше, для порошка я таке не знайшла, є в чорному кольорі, а в такому беж я так і не можу <laughs> поки піймати. Але в мене є ось така коробочка для капсул, а також є на кухні для посудомиючної машини, для таблеток для них. І от у мене така серія підбирається. Зараз покажу, яка коробочка, тому що ще одна була. О, бачите, відчувається. Ось такі коробочки я вже замовляла, тільки вони були більші. Значить, це в мене є для чого? Для посудомийки, для таблетки, є для капсул, а ось ця маленька заказала для відбілювача. Ну, або щось інше, тобто невеличкому розмірі. Це коштує 129, оця коробочка. Знаєте, вона, ну, дуже вдала, як на мене, колір бомбезний. Всередині, якщо подивитися, дуже ну, нормальна якість. І вже роздивлялася з усіх боків, і надпис, і все. Ну, от вдалий варіант. Так, трошки звучить. Ось, бачите, ванну вже не хочу нести, але в мене ще дві коробочки для кухні, як я сказала, і для ванни. Ще є найбільше для порошка, ну, не можу поки застати. Ну, сподіваюся, <laughs> таким чином кожен раз шукати і натраплю. Так, що в мене в цій посилці ще? Ну, це така прикраса. Не знаю, як то кажуть, вона не особливо мені зараз потрібна, але я теж давно хотіла яблучка, знаєте, мені мало яблучок в садку, <laughs> то захотіла ще прикрасу. Але коли я замовляла, подивіться, ось яблучко таке.
Ну так, на столі, щоб була гарненька прикраса, 99 гривень. Але коли я замовляла, чомусь я, ну, не звернула увагу, я думала, що біле, а воно сіреньке. Ось таке яблучко. Ну, нехай буде сіреньке. Так, і ще одна річ, яку я замовила, це теж до Нового року. І, ви знаєте, якась така ностальгія, саме в дитинстві у нас дійсно ялинку прикрашали не шарами, як зараз зазвичай здебільшого, а різними фігурками, тваринками. І ось, побачивши ось такого коника, подивіться, яка чудова прикраса на Новий рік. Ось такий коник. Його можна поставити чи на столі, чи на якійсь поличці. І отакий у нас новорічний коник. Якщо не помиляюсь, теж 129 він коштує. Ось такі покупочки я зробила з Sinsay. Скажу чесно, їде ще одна посилочка, тому що, ну, ви знаєте, там є гарячі пропозиції. І розумієш, що ти натискаєш і маєш встигнути замовити саме цей товар. Тому, ну, не виходить так, що ага, я відклала, потім пройшов час, ще побачила щось, добавила. Тобто, от я побачила речі, які я захотіла. Зараз складу всі свої покупочки і покажу, да, що у мене на цей раз. Ось такі покупочки у мене. Так, розклалася, задоволена. Покупки — це завжди дуже добре. <clears throat> Значить, ось ємкість для ванни, одна друга, коничок, яблучка, ось такі штопорниці і серветки. Ну що ж, дуже раджу вам. Мені зручно, як ще раз кажу, що доставка додому існує, 50 гривень доставка додому. І, ну, для тих, хто дійсно не має часу ходити по магазинах, а ось так замовив, дуже-дуже зручно. Ну що ж, хочеться піднімати собі настрій. Ну, чим можна підняти? А вже ж гарними новинами. Ну, а жінка завжди любить <laughs> робити якісь покупки. Покупки легко зробити, а от новини, ну що ж, будемо сподіватися, що новини у нас теж будуть добрі і піднімуть наш настрій. Всього найкращого!